Вітаю, шановні народні депутати. У нас сьогодні, і думаю, що не, не, не довге засідання сьогодні, один пункт в нашому порядку денному. Давайте проведемо перекличку, хто у нас є в наявності. Цимбалюк Михайло Михайлович. <laughs> Вітаю. Королевська Наталія Юрівна. Струневич Вадим Олегович.
Струневич тут.
Бабенко Микола. Пане Олеже, якщо не буде пана Миколи, тоді виконуючий.
Так, не заперечую.
Дякую. Арсенюк Олег тут. Гривко Сергій. Є?
Гривко тут. Бажаю здоров'я.
Бачу. Остапенко Анатолій тут. Тимошенко Юлія Володимирівна. Тимошенко Юлія Володимирівна. Дякую, дякую, шановні народні депутати. У нас є кворум, ми можемо перейти до порядку денного. У нас одне питання на порядку денного – це підготовка до другого читання уточнену порівняльну табличку для розгляду в другому читанні проекту закону тридцять шість шістдесят три. Вона підготовлена відповідно до вимог статті сто дев'ятнадцять прим. Регламенту Верховної Ради України. Нагадаю, що така табличка готується, уточнена порівняльна табличка. Закон диктує, що там має, мусить бути, в яку входять враховані правки всі, і тринадцять відхилених правок, по яких фракції подали листи щодо обговорення їх в залі. У нас таких правок тринадцять. Батьківщина подала п'ять правок, сімдесят четверта, вісімдесята, чотиристо, чотириста сорок сьома, шістсот п'ятдесят перша. Голос три правки, п'ятсот тридцять шість, сімсот тридцять сім і сімсот сорок дев'ять. І від групи Юрія Бойка дев'яносто шість, п'ятсот п'ять, шістсот двадцять дев'ять, вісімсот сім, вісімсот дев'ятнадцять. Власне, у нас достатньо сьогодні ритуальне засідання, тому що перегляду рішення ми не передбачали, у нас перегляду рішення нема. Секретаріат на підставі підготовлених, направлених до комітету листів підготовив табличку, і наше, власне, зараз завдання затвердити цю табличку для того, щоб перенести в дискусію в зал. Якщо є питання до таблички, є в когось, шановні народні депутати, чи можемо перейти до затвердження? Михайло Михайлович, будь ласка.
Ну, я думаю, що всі фракції, які вносили раніше поправки, подали свої пропозиції, і нам залишається тільки затвердити. І тоді вже дискусія в залі по цих поправках.
Да. Дякую, Михайло Михайлович. Таким чином ми можемо перейти до затвердження цієї таблички. Можемо, да, шановні народні депутати? Тоді, хто за затвердження, прошу голосувати. Хто за?
Е, Струневич Вадим Олегович, Арс- Арсенюк Олег, Гривко Сергій.
Струневич за.
Гривко за.
Гривко за. Дякую, шановні народні депутати. Табличку ми затвердили. Все. Дякую.